Всім привіт! Минуло вже три місяці відтоді, як на цьому каналі вийшло відео «Невблаганний марш до неминучого» про перші роки Пелопоннеської війни. Я чудово розумію тих, хто чекає на продовження, і воно обов'язково буде, але мені його довелося відкласти на кілька місяців. Причина проста – брак часу. Цей канал поки що не є моєю основною діяльністю. На життя я заробляю іншим способом, і це забирає більшу частину мого дня. А проектом «Простір» я поки що займаюся вечорами і дуже хочу вірити, що це справді лише поки що. А чому ж забракло навіть вечірнього часу? Бо я вирішив розвинути ще один напрямок – серію відео про городища ранньої залізної доби у східно-альпійському регіоні, яку хочеться зробити вже для міжнародної аудиторії, не лише для української. Ця робота мене відверто захопила. В теплий сезон я активно знімав на місцевості за допомогою свого простенького дрона. Зараз же триває етап опрацювання наукових джерел, написання текстів та монтажу. Сподіваюся, перше велике англомовне відео вийде ще під кінець цього року. А що ж з нашим історичним серіалом, який тимчасово завис на Пелопоннеській війні? Звісно, він буде продовжений. Але спочатку, як я обіцяв ще у вересні, хочу закрити питання звіту щодо донатів на бойові дрони, які я збирав улітку. Тоді від всіх небайдужих надійшло тисяча сто шістдесят гривень. Я додав ще декілька тисяч від себе, і разом ми змогли купити дві зарядні батареї для дронів-бомберів, які збирають мої добрі друзі група Horns of Justice. Ще раз щиро дякую кожному, хто долучився. Повернутися до роботи над серіалом, до якого багато хто вже звик, я планую в січні і дуже постараюся до кінця зими випустити одну, а можливо навіть дві нові серії. Тому прошу, залишайтеся на зв'язку, це буде дуже цікаво. А зараз хочу запросити вас до перегляду цього короткого сюжету про вражаюче відкриття, яке цього року зробили словенські дослідники. Сподіваюся, вам сподобається такий новий формат. Те, що ви зараз бачите, це плато Крас, італійською Карзо, німецькою Карст. І так, поняття карстовий рельєф походить саме звідси. Це західна частина Словенії. Тут можна побачити багато природних та історичних пам'яток. Тут існує багато цікавих туристичних маршрутів. І от чотирнадцятого жовтня цього року в журналі Proceedings of the National Academy of Sciences з'явився матеріал, який до скарбниці історичних цікавинок на Красі додав ще цілих чотири протоісторичні структури, які наразі є доволі таки унікальними для цілої Європи.
Отже, що це за структури, як виглядають і яка давня реальність за ними криється? Історія наступна. Команда дослідників з Люблянського університету та Інституту захисту культурної спадщини Словенії, яку очолили Dimitrij Mlekuž Vrhovnik і Tomaž Fabec, доволі довго займалася дослідженнями Красу, ретельно аналізуючи результати лідар-сканування місцевості на території в приблизно вісімсот сімдесят квадратних кілометрів. Результатом цієї довгої кропіткої роботи, яка, включаючи і виїзди на місце заради польової верифікації результатів сканування, тривала пару років, стало ідентифікація залишків протоісторичних стін, які зараз, як бачите, являють собою доволі довгі груди каміння висотою максимум в пів метра. І це не просто прямі стіни, кожна з цих структур має специфічну і свою унікальну форму. Довжина найкоротшої з них, яку в цьому дослідженні означено як К нуль три, є п'ятсот тридцять метрів. Найдовша же К нуль один витягнулася на більше ніж три з половиною кілометри. Ви зараз бачите ділянки саме неї. То хто ж збудував ці стіни, коли і головне навіщо? Почну відповідати на ці питання з кінця. За висновками дослідників, це стіни, які, до речі, у своєму первісному стані були доволі невисокими, ймовірно, до одного метра заввишки, використовувалися давніми людьми для полювання. Тобто вони обмежували диким тваринам шлях до втечі, спрямовуючи їх у такі собі пастки, в яких їх же без особливих проблем могла добити група мисливців. Загалом ця комбінація загонних стін та пасток нагадала дослідникам давно відомі структури, які використовували протоісторичні мисливці Близького Сходу та Північної Африки. Варто ще зазначити, що ці стіни на Красі грамотно інтегровано з рельєфом, враховано розташування хребтів та угловин. І збудовано їх було таким чином, що шлях до пастки закінчувався природним обривом чи різким зламом схилу, який тварини, що тікають від мисливців, не могли бачити до останнього моменту. Ну а саму пастку, крім того обриву, обмежувала з усіх боків продумана і доволі висока комбінація природних та збудованих людьми огорож. Звісно, постає питання коректного датування цих стін, адже відомо, що в умовах Красу перехід від переважно мисливського способу життя до землеробсько-скотарського розтягується на кілька тисячоліть між мезолітом та неолітом. Уже близько шостого тисячоліття до нашої ери у регіоні з'являються перші землероби і пастухи. Отже, логічно було би припустити, що стіни споруджено ще в ті часи, коли мисливство, а не скотарство і землеробство було основним господарчим заняттям на цих теренах ще в мезоліті. Однак проблема полягає в тому, що датувати самі по собі залишки стіни, складеної колись за прадавнім принципом сухою кладкою, практично неможливо. В таких випадках археологам стають у нагоді або давні предмети, знайдені всередині чи під такою стіною, або навіть органічні рештки, які могли пережити століття або й навіть тисячоліття. І тоді саме такі знахідки за допомогою радіовуглецевого аналізу і вдається датувати. В даному випадку датувалися залишки дубового вугілля з горизонту землі під однією з вірогідних пасток в структурі К нуль один.
Саме цей горизонт міг сформуватися в той період, коли цю мисливську мегаструктуру припинили використовувати. І радіовуглецевий аналіз трьох різних фрагментів показав дати між тисяча п'ятсот шостим роком до нашої ери та триста шістдесят третім роком нашої ери. В цьому аналізі більше значення має найдавніша дата, саме вона позначає початок періоду занепаду, коли спорудою перестали регулярно користуватися та підтримувати її в належному стані. І коли біля неї почалися і процеси природного засмічення, і випадки зовсім іншої людської діяльності, вже ніяк не пов'язаної з мисливством. Отже, принаймні К нуль один існувала і, ймовірно, вже була покинута всередині бронзової доби, а можливо значно раніше. Але наскільки раніше? Ми з вами скоро спробуємо знайти відповідь на це питання. А поки давайте спробуємо зрозуміти, хто ж міг збудувати такі довгі стіни, наскільки велика спільнота людей була на таке здатна. Як показують розрахунки, не так все й драматично в цьому випадку. Та ж найбільша К нуль один містила в собі порядка трьох тисяч кубометрів каменю. На складання цієї структури потрібно було витратити приблизно п'ять тисяч людиногодин. Якщо уявити, що цим займалася група з двадцяти чоловіків, то працюючи по чотири години на день, вони би впоралися приблизно за три місяці, з урахуванням можливих перерв через дощові дні. Звісно, більша кількість людей зробила би це дещо швидше. Із такої доволі поверхової моделі однозначно витікає, що збудувати цю структуру було цілком під силу одному невеликому племені. Однак навіть таку кількість людей потрібно було комусь організувати на спільну справу, добре мотивувати і забезпечити регулярне і якісне харчування. Все щоденна робота з перенесення та складання важкого каміння вимагає підтримки відповідної сили в організмі. Повертаючись до питання, коли ж було збудовано ці стіни, варто перш за все виділити дві наступні тези дослідників, які відкрили ці структури. Теза перша. Зважаючи на форму стін, на їхню вбудованість в елементи ландшафту, на наявність очевидних пасток, важко говорити про якесь інше їх призначення, крім мисливського. Ніяк такі структури не підходять на роль, наприклад, просто якихось огорож для випасання свійської худоби. Отже, зважаючи на це, варто думати про часи, коли мисливство все ж було основним заняттям на цих теренах. Теза друга. Такі структури могли повноцінно використовуватися лише на відкритій місцевості, яку не покривають ліси. Аналіз палеоекологічних даних плато Крас показує, що відкритий ландшафт там зберігався під кінець льодовикового періоду та в перші тисячоліття після нього. Це все припадає на мезоліт, на ті часи, коли Європу населяли ще виключно мисливці та збирачі. Потім Крас поступово заростає лісами, які люди починають інтенсивно вирубувати ближче до середньої бронзової доби. Однак всередині другого тисячоліття до нашої ери, тобто якраз у розпалі бронзової доби, ці мисливські структури, скоріш за все, вже закинуто.
Отже, версія про спорудження цих структур у період десь між остаточним таненням льодовиків та постльодовиковим залісненням Краса виглядає достатньо правдоподібною. На її користь говорить також аналіз мезолітичних горизонтів з Гротта дель Едера, печери, розташованої в італійській частині Краса, та Пупічіна, печери на сході Істри. Обидві демонструють схожу тенденцію. Саме в мезоліті на землях від Істри до Красу люди більше концентруються на полюванні на благородного оленя. Тоді він є найулюбленішою здобиччю мисливців. А це означає масштабні сезонні полювання, скоріш за все під час осіннього гону. І от саме для таких мисливських акцій і могли знадобитися такі великі кам'яні конструкції на Красу. Звісно, це не виключає і того, що ці огорожі з пастками могло бути споруджено і пізніше, в неоліті або на початку бронзової доби. Адже, незважаючи на яскраво виражений в ті часи перехід людей від споживання переважно м'яса того ж благородного оленя до м'яса переважно одомашнених кіз, традиція епізодичного полювання великими групами на диких тварин цілком могла зберігатися у спільнот навіть ранньої бронзової доби. Це могло бути частиною певних ритуалів, які разом з тим мали і практичне значення: колективна переробка здобичі, створення запасів та закономірне після такого бенкетування, яке допомагало вирішувати нагальні питання і спільного господарства, і, можливо, розподілу майна, підвищення авторитету організаторів полювання та бенкету, і навіть набуття ними владних повноважень в рамках своєї невеликої громади. Всього того, що тисячоліття по тому називатиметься політикою. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.